Як ми стягнули двісті тисяч гривень зі страхової для травмованого пішохода? Інформацію про цю подію ми знайшли в новинах. В подальшому ми відшукали цього пішохода і запропонували йому співпрацю. Ми детально розібралися в причинах, обставинах настання Д Т П і зрозуміли, що є всі підстави для того, щоб допомогти йому відшкодувати спричинену йому матеріальну шкоду. За результатами розслідування кримінального провадження воно було закрите, і в діях водія була відсутня вина. Проте ми звернулися до страхової компанії, де була застрахована цивільна відповідальність цього водія, з вимогами виплатити нашому клієнту, а в Д Т П це був потерпілий пішохід, понесені витрати на лікування, а також спричинену шкоду стійкою втратою працездатності, адже йому встановили першу групу інвалідності. Страхова компанія відмовилася виплачувати. І в нас не залишалося іншого вибору, як звернутися за захистом інтересів до суду. Ми пред'явили вимоги до страхової компанії через суд і успішно виграли як суд першої інстанції, так і суд апеляційної інстанції, які задовільнили наш позов і вирішили стягнути зі страхової двісті тисяч гривень. Це ще одна успішна справа, це ще одна перемога, це ще одна допомога для травмованого пішохода в Д Т П. Це ще одна допомога тим, хто поніс витрати на лікування. Це ще одна допомога потерпілим. Більше інформації по цій справі читайте в нас на сайті. Також не забувайте підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах. Також записуйте наш номер телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять. Автопоміч, адвокати та експерти по Д Т П. Будьте уважні та пильні на дорозі.